Підведемо підсумки проходження педагогічної практики студентами в Криворізькій спеціалізованій школі №70. Хочемо відмітити, що всі студенти на професійному рівні оволоділи методикою проведення уроків в початковій школі, знайшли ключик до кожної дитини, проводили активні перерви і на високому рівні уроки.
Також до уроків практиканти готувалися ретельно, творчо, і кожен урок був не схожий на попередній.
Кожна практикантка відвідала уроки не тільки свого вчителя-наставника, а й вчителів інших нашої школи, а також інших студентів.
Студенти проводили уроки як в онлайн формі, в очній формі і навіть в укритті. І все дуже чудово їм вдалося.
Хочемо поставити всім студентам оцінку відмінно і запросити їх на практику до нас. Ми дуже вдячні всім, хто причетний до організації та проведення практики, тому що студенти ще нам допомагали провести всеукраїнську подію «Едкемп». Ми їм дуже вдячні.